Зараз я попробував зробити пряму трансляцію, але воно в мене щось не вийшло. Тому я буду писати відео і скидати відео. Коли я навчуся робити прямі трансляції, ми запустимо стрім, який буде йти по темі "Медицина в Канаді". У нас є багато матеріалу, який можна розповісти. Це буде дуже цікаво. Кому цікава тема "Медицина в Канаді", "Медицина в Квебеці", можуть приєднатися до нашого стріму. Ми можемо обсудити саме цю тему "Медицина в Канаді". Є також для тих, хто знаходиться в Квебеку, дуже цікава тема звернення до уряду Квебеку. Якщо в нас буде час, ми ще обсудимо цю тему.
Так ми можемо це насчет уряду Квебеку, е, ну, взагалі зробити, просто відео запустити.
Буде зроблено відео на цю тему звернення до уряду Квебеку. Кому це цікаво, може подивитися, як воно є, поцікавитися. Це буде, ну, не, це буде коротке відео, але це буде цікаво. Я хотів сьогодні. Сьогодні в мене дуже цікава є тема саме по медицині в Канаді.
Там не дуже цікаво.
Щоб був інтерес до цієї теми, я не розголошую, що саме ми розкажемо. Це буде зроблено в стрімі. Кому це цікаво, заходьте в стрім. Не знаю, як робити посилання, заходьте на мій канал. Дивіться стрім. Мій перший стрім в Ютубі.